Вітаю на каналі Шуршим. Мене знайомий пригостив скумбрією, 6 штучок. І я думав, що з нею зробити. І вирішив зробити корисне для себе і, думаю, також для вас. Знайшов 6 цікавих маринадів для даної риби для приготування на грилі. Спробуємо всі ці 6 маринадів, кожну рибинку в окремому, приготуємо і скуштуємо. Визначимо, який маринад найкращий. Ну що, починаємо з першої риби. Я обрізав плавці, перерізав її ось так, щоб вона гарно пройшлася маринадом. Перший маринад у нас класичний лимонно-часниковий. Що нам для нього треба? Це сік одного лимона, 3 зубчика часнику, 3 чайних столових ложки олії, 1 чайну ложку солі і пів чайної ложки перця чорного і італійських трав. Тепер ми зараз це все змішуємо, робимо маринад і маринуємо першу рибу. Все, інгредієнти змішані для першого маринаду. І тепер його перемішуємо. Змішані, перемішуємо. <laughs> Готуємо маринад. О, ароматний, з чесничком. Те, що треба. О, ніби як готово. І тепер щедро змащуємо рибу, щоб потрапило в кожен прорізик. О, клас. Перша риба вже замаринована. У мене сьогодні асистент батько.
Всім привіт! Саша сьогодні буде рибу маринувати, а я розпалю вогонь і буду її запікати. Буду йому допомагати, щоб у нас вийшла смачна риба.
Я думаю, вона вийде смачна.
Я думаю, що буде супер. Я прямо вже на неї дивлюсь і вже її хочу. <laughs>
Другий маринад у нас гірчично-медовий. Дуже цікавий. Для цього нам треба гірчиця, 2 столових ложки, мед 1 столова ложка, соєвий соус 1 столова ложка і 1 столова ложка соку лимону. Сіль і перець за смаком. Це, мені здається, буде дуже цікаво і нестандартно.
Ну, якщо воно буде з медом, то буде якесь трохи солодке? Чи ні?
А гірчиця буде давати трішечки інший відтінок.
А, ну там гірчиця, так. Да.
Так. Зараз змішаємо це все. Так, давай промиємо ложечку з соком лимона. Є. Так, соєвий соус. Всі інгредієнти по кількостям я залишу в описі під відео. Можливо, комусь буде цікаво.
Оп.
Вгадав, да?
Угу. Чотенько. Тепер сіль. Я думаю, пів ложечки буде достатньо.
І чуть-чуть перцю, да?
І перець так само. Так. Все. Будемо вважати, що готово. Тепер перемішуємо. Цікавий маринад. Перемішую, натираю рибу і переходимо до наступного. А третій маринад у нас в азіатському стилі соєво-імбирний. Що нам для нього потрібно? Це соєвий соус, мед, імбир мелений, сіль, два зубчики чесничку, я тут вже їх потер, перець червоний за смаком і олія потрібна кунжутна, у нас її немає, тож буде звичайна. Цікавий маринад буде. Цікавий. Тож починаємо. 4 ложки соєвого соусу.
Це щось багато так, 4 ложки?
Бо це основний інгредієнт даного маринаду.
А.
Да. Саме важче це мед взяти.
Може, маленьку ложечку візьме?
Ні, то тут треба таку. Отак. Буде. Так. І маленькою тепер імбир. Я вже уявляю, який смак буде цього маринаду. Так, без гірки було. Отак. Оп. Є. І перець червоний.
По смаку, да?
Да. Нам треба, щоб було гостреньке.
Ну, звісно, гостреньке, ми ж любимо гостреньке.
Ну отак.
Угу.
Я думаю, вистачить. А, і сіль. А, хоча сіль тут не треба.
Олія треба.
Олія треба. 1 чайна ложка. А сіль тут дає соєвий соус, він же солонющий який.
Угу.
Отак. Все.
Перемішуй тепер.
Наступний маринад у нас пряний. З оцтом і гірчицею. Цікаве поєднання. Яблучний оцт, олія, гірчиця, кмин, чорний перець, паприка, сіль. Цікаві інгредієнти.
Давай, мішай.
Думаю, буде дуже-дуже смачно. Та блін, от вони всі такі, ці рецепти різні, що прямо нереально.
Це нам треба буде кожної по кусочку скуштувати.
Ну да, і ми виявимо, який найкращий, найсмачніший.
І да.
Наступний маринад також цікавий, томатно-пряний маринад. Що нам до нього потрібно? Це томатна паста, це паприка, це цукор, сіль, перець і 2 зубчика чеснику. Змішуємо ці інгредієнти. Так, треба 3 столових ложки. Тут якраз 3 столових ложки в цьому пакетику. Теоретично.
Угу. Така вся риба гарненька.
Угу.
Вся різного кольору.
О.
Класно.
Так, і ще олію треба.
Щас я принесу.
Принесу.
Ну, з томатною пастою мені подобається. Бо я люблю томатний сік, люблю томатну пасту. Все, що зв'язано з томатами, я люблю.
Томатний маринад готовий.
Гарненький получився.
Угу. Я тут перемішую довго, щоб цукор розтопився.
Угу.
І ось ми дійшли вже до останнього маринаду. Це у нас йогуртовий маринад. Для нього треба йогурт натуральний або сметана. У мене сметана. Йогурта вдома не знайшов. Сік лимона, коріандр, куркума, сіль і чорний перець. Змішуємо всі ці інгредієнти і виходить останній маринад. 3 ложки сметани. Підібрали всі рецепти різні, щоб відрізнялися, щоб нічого схожого не було. Так, куркуми нам треба пів ложечки. Чик, є.
Прийдеться добре нам напробуватись.
Ха-ха.
<laughs> 6 різних риб.
Ну да.
Кожну попробувати треба хорошенько.
Да, коріандр одна ложка, цукру.
Солі.
Ой, солі, да. Дивись, в мене вже цукор. Пів. Що там ще? А, ще сік лимона одна. Одна. І чорний перчик також за смаком.
Угу.
Все, в принципі, ніби як.
Перемішуй і намащуй.
Нарешті закінчили. Довгий процес, правда?
Довгий, да.
Ну, зараз всі ці рецепти приблизно годину треба, щоб маринувалися. І за цей час, поки воно маринується, ми з батьком розпалимо мангал, підготуємо жар і будемо починати смажити.
Ну да.
Я думаю, будемо по 3 смажити.
Да, на решетку якраз по три влізе.
Угу.
Тобто буде два заходи у нас.
Да.
Все, риба замаринована, верніше маринується. Перший маринад, другий, третій, четвертий. Такі всі цікаві, різнобарвні, п'ятий і шостий. Тепер розпалюємо вогонь.
Так, я вже наложив дров, розпалив, вже горить. Це нам треба що? Спалити оці всі дрова, щоб у нас жар був, да?
Ну да.
Да. Буде жар, воно якраз промаринується і буде жарити. А потім на другу партію ще трошки підкинути, мабуть, треба.
Ну, я думаю, що вистачить цього жару на дві партії.
Ну, подивимося, смотря який жар.
Дрова гарні, такі тверді, лісові.
Угу. З лісу привозили. Так, ну хай горить. А в нас вже вогонь перегорів, жар такий конкретний, що підійти не можу.
Да.
Треба трошки почекати може.
Почекаємо. Ну я поки що хочу вже замариновану рибку покласти на решітку. Перший маринад. Оп.
Трошки до краю трошки. Вони влізуть, вони широкі.
Тут три штучки.
Ну я розумію, що по три.
По три. Другий маринад. Оп. І третій маринад. Ой.
Вони зараз всі різного кольору, але коли спечуться, мені кажеться, <laughs> да, стануть однаковими, то треба просто запам'ятати, де.
Стануть однаковими. Перший, другий, третій. Тут все чітко.
Угу. Ну що, став на вогонь? На жар, то есть. Він уже такий хороший.
Дуже хороший.
Ну, зараз поки буде капати з неї, бо вона ж мокра.
Угу. Відразу аромати пішли різних маринадів, які пахне, не знаю. <laughs>
Да.
Клас.
Ну, риба недовго, да, жариться?
Швидесенько зовсім.
Це добре.
Де такий жар, що хвости вже погоріли.
Треба крутити почаще. Давай я буду.
Ну це твоє заняття.
Я зараз буду крутити.
Що там батько виходить?
Виходить така гарненька, підсмажується.
І пахне.
Я кручу через кожних 20 секунд. Туди-сюди, туди-сюди.
Давай.
Ну що, перша партія готова?
Да. Красуньки.
О, гарненькі.
Знімаємо.
Все, давай знімай.
У нас вже друга партія. Така жовтюща, тут червонюща. А тут <laughs> щось середнє.
А це оранжева.
Цікаво. А першу партію вже зняли.
Така прижариста, гарненька получилась.
Угу. Клас. Вже не терпиться скуштувати, що в нас вийде.
На другу партію жару хватить, да? Жар хороший.
Да.
Угу.
Друга партія вже також готова, будемо знімати. Ця, що в томатній пасті, почорніла трішки. А та, що з куркумою, прямо зелена стала.
Томатна паста вигорає саме швидше.
Угу. Ну, рибка готова, тож знімаємо. От і готовий наш такий кулінарний шедевр. Всі 6 красунь рибин лежать і чекають, коли ми почнемо їх поїдати.
Я теж чекаю, коли я буду їх поїдати.
<laughs> Ні, ну гарні вийшли, так?
Да, гарно.
Да? Всі по номерам. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий.
Зараз сідаємо куштувати.
Да, і так і по номерам будемо куштувати, і в описі ці рецепти будуть по тим самим номерам, правильно? Щоб було зрозуміло.
Ну да. З першого по шосту.
Угу. Так, ну що, ми за столом, страва на столі. Починаємо дегустацію.
З якого з першого номера починаємо?
Давай, з першої, яку ми першою готували, це в нас лимонно-часниковий маринад.
Бери перший.
Да, ти мені таку честь даєш. Є шматочок. Так, цікаво, який смак. Знаєш щось? Я не відчуваю маринаду цього.
Я теж не особо відчуваю. Такий легенький маринадик, легенький.
Да, ну чесночком так дає. Така якась вона ніжна вийшла, да?
Угу.
Так, пробуємо наступну. Це в нас гірчично-медовий маринад.
З медом солоденьке буде.
Да. Шматочок такий. Оп. Оп. А ну.
Як тобі?
Цікаво, цікаво. Знаєш, такий відчувається цей мед припечений. Гірчиця не відчувається. А.
Да, зовсім інший смак.
Да, клас. Воно.
Ця мені сподобалась більше.
Мені теж. Перша якась така дуже слабенька, а ця вже така насичена, хороша.
Угу, клас. Так, батько, тепер третя з азіатськими нотками. Соєво-імбирний маринад.
Да, давай, бери.
Пробуємо. Як це мені взяти шматочок? Хоп, є. Є шматочок риби.
І в мене є. О.
Цього я смаку чекав. Солодка.
Вкусний. Особливо шкурочка така.
Да.
Класно.
Блін. Такий присмак якоїсь елітної риби прям, правда?
Угу.
Клас.
Цей третій теж класний.
Угу.
Другий і третій поки класний, перший так собі.
А ми потім поставимо своїх фаворитів на місця, які нам зайдуть.
Угу. Да.
Переходимо до четвертої. Це в нас пряний маринад з гірчицею і оцтом.
О, ну давай пробуємо. Хоча я оцета не люблю. Ну давай будемо пробувати
Ну, я думаю, він тут не буде відчуватися прям
Давай будемо з оцетом пробувати. Це якась мені така жирновата.
клас. Цікаво. Цікавий буде результат. Я вам скажу. Класно, мені сподобалось.
Мені теж.
Диви, дивися, як йде по наростаючій. Краще, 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 краще.
Зараз слідуюча буде томатна. Моя сама любима.
О, давай куштувати.
З томатом, да, оце?
Да, це в нас з томатною пастою. Так. Вона сама прижарена, бо ця паста на вогні підгорала.
Да.
Так, а ну. І що скажеш? Борщ?
Ну таке томатом віддає, да.
Віддає нормально смак борщу.
Да.
<laughs>
Борщиком трошки, да?
Да. Назвемо цей маринад борщ. Так, і настав час пробувати останню. Це в нас йогуртовий маринад. Ми її робили в сметані.
Оця зелененька, да?
Да, це від куркуми такий колір став.
Давай пробуй. Зелененького.
Так, як це зелененько? Нормально.
Пряно.
Мені нравится. Мені нравится. Сейчас шкурочку ще попробую. Шкурочка прижариста така. Клас.
Шикарно. <laughs>
Тоже хороша, да. То есть кожна по-своєму хороша.
Да. Тепер треба виставляти якось бали.
Ну я вже знаю, які в мене будуть бали.
Да.
Да.
Ну давай. Ідемо з самої, яка менше сподобалась.
Перший номер саме мені менше сподобалось.
Угу.
Потім з томатом мені не дуже сподобалось. Потім йде оця з куркумою, а потім оцих три.
Угу.
Оцих три мені саме більше сподобалось.
Ні, то розстав їх по місцях.
А я не можу їх розставити, вони мені три всі вкусні. <laughs> Да.
Угу. Ну дивися, в мене на останньому місці ось ця в класичному соусі. Далі в мене йде. Блін, навіть не знаю. <laughs> З куркумою. Далі в мене йде, блін, а тут вже лідер. Ну, лідер в мене це ця в азіатському стилі.
В азіатському, да?
Да, це в мене безумовний лідер.
Угу.
Перше місце даємо їй, друге місце виходить з гірчицею буде.
Угу.
Третє місце в мене тобі не зайшла з томатом.
Угу.
Це в мене третє місце.
Хоча я томатний сік люблю, але щось мені з томатом як на борщ похоже, як ти казав.
Угу. Далі. Ось ця йде четверте місце. Це в нас гірчично-медова.
Угу.
Далі йде куркума і чесник.
Угу.
Ось так ми їх розставимо. Ну, кожен по своєму смачний.
Мені, в принципі, всі вкусні. Тому що ця риба така дуже смачна.
Угу.
І в якому соусі її не зробиш, в якому маринаді її не зробиш, вона все рівно смачна.
Ну, дивіться, чотири середніх сподобались нам всім, а з сметаною і просто з чесником і лимоном
Так собі.
таке собі.
Да.
Ну все, закінчили ми дегустацію. Я надіюся, що кожен з глядачів для себе візьме щось цікаве з цих рецептів, які ми показали сьогодні. Візьме, скажімо так, на озброєння.
Да, можете готувати по цих рецептах.
І я вже для себе бачу, що ми будемо на природі готувати.
Да. Що краще, ми вже вибрали собі, да?
<laughs> Да. Тож, дякую, друзі, за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте. А ми скоро вирушаємо десь на гарну природу і покажемо вам риболовлю або гарний похід. Дякую всім за увагу. Всім пока.
Пока!